Тут у нас цегла лежить, і ми гріємося так протягом, у нас вона лежить протягом всієї ночі, якщо відключене світло. Так хоч трохи нагрівається кухня і з неї йде тепло. Ми інколи її заносимо в іншу кімнату, коли вже дуже холодно.
Так гріються мешканці багатоповерхівок у центрі Чернігова на вулиці Мстиславській та Коцюбинського. Коли за розкладом світло вимикають, батареї в їх оселях стають холодними. Через постійні перепади температур з'являється грибок.
З'явився грибок на вікнах, тому що такі перепади температур в квартирі з моменту відключення світла. Тому у нас така ось ситуація з вікнами. З'явився страшенний грибок. Ну, звісно, вся сім'я тут, ми, це наша спальня, ми тут е, <laughs> дишимо.
Все через те, що котельня, яка обслуговує багатоповерхівки, також не працює, коли світло в районі вимикають. Насоси не працюють і не подають тепло в будинки.
Проблема в тому, що коли вмикається світло, ніхто опалення нам не вмикає. Зверталися до ка пе Деснянське, зверталися до самого теплопункту. Вони кажуть, що вони чи не встигають, чи не можуть, розводять руками, кажуть, що ну, така от ситуація, терпіть. Якщо буде мороз, кажуть, відганяємо вам воду і все, і будете без опалення сидіти. Дуже холодно, вночі взагалі не вмикається, навіть коли є світло.
Мешканці цих будинків кажуть, коли з'являється світло, одразу вмикають електрообігрівачі, бо у квартирах від десяти до шістнадцяти градусів тепла. Від батарей оселі не встигають прогрітися.
При такому теплоносії у нас в квартирах буде холодні батареї. Всі обігріваються газом чи якимись приборами, які можуть давати тепло. Попереду у нас ще морози. І до них треба підготуватися краще, ніж зараз ми терпимо і будемо терпіти, але це не вихід. Треба якось, щоб такі теплопункти, не тільки наші, а інші по Чернігову, якось були підключені до, може, резервної мережі.
Від цієї котельні теплопостачання йде і до школи, яка розташована поруч. Тут щодня в очній формі навчається понад вісімсот дітей. Подекуди температура в класах опускається до тринадцяти градусів, розповідає директорка закладу.
В школі сьогодні досить прохолодно, хоча і в межах санітарного регламенту, тобто від шістнадцяти, шістнадцять, сімнадцять, в деяких приміщеннях є тринадцять, але там зараз діти не вчаться, тому що половина школи у нас вчиться заочною формою, половина дистанційно. То намагаємося зразу перевести дітей в ті кабінети, де є шістнадцять, звичайно, утеплитися. Розуміємо, що війна, що це пов'язано з якимись причинами в роботі енерго і критичної інфраструктури. З розумінням до цього ставимося, але все-таки б хотілося, щоб було хоч трошки тепліше, адже у нас діти.
В обленерго кажуть, таких котелень по місту чимало, і їх дійсно відключають від електропостачання. На інформаційний запит Суспільного в компанії відповіли так.
Останнім часом до А Т «Чернігівобленерго» надходить чимало скарг, що через відключення котелень за графіком три через шість, а котельні дійсно включені у групу відключень електроенергії, у квартирах багатьох багатоквартирних будинків Чернігова суттєво знизилася температура повітря. На жаль, поки що змінити цю ситуацію можливості немає. На прохання самих же споживачів у графіки можливих відключень електроенергії лінії були внесені по максимуму. Список таких ліній був попередньо узгоджений з обласною військовою адміністрацією та Держенергонаглядом. Єдине, що можна зробити у цей час – спробувати пристосуватися до умов, що склалися, адже на їх покращення найближчим часом сподіватися не доводиться.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.